Раз, два, три.
Причиною для цієї війни послужило бажання Російської імперії, де тоді правила Катерина Друга, мати вихід до Чорного моря.
Три.
Одного дня загон козаків, що був на службі у Росії, переслідуючи польських повстанців, увійшов у місто Балта, що на той час належало Османській імперії, яка в свою чергу зразу ж звинуватила Росію в різні жителів міста. Проте російська сторона цього не признала.
Використовуючи цей інцидент, султан Мустафа третій оголосив Росії війну. Це відбулося двадцять п'ятого вересня тисяча сімсот сімдесят.
Руки прямо, руки прямо, руки прямо, руки прямо, руки прямо.
Ваня!
Стоп, держите, держите.
З Британії. Ця морська битва відбулася з п'ятого по сьоме липня тисяча сімсот сімдесятого року біля Чесменської бухти. І в ній е, між флотами Російської і Османськими імперіями. Турецький флот відкрив вогонь першими. Тиш, тиш, тиш. А російський трошки за-, замешкався. Проте через деякий час кораблі Росії почали атакувати турків, а ті, в свою чергу, відступили до Чесменської бухти. Направили два, три брандера у Чесменську затоку. Двоє з них туркам вдалося розстріляти, проте інші росіяни покинули. А битва на річці Ларга відбулася шостого липня сімдесятого року в один з днів Чесменської битви. Фельдмаршал Петр Олександрович Румянцев за дванадцятитисячною армією розбив османське військо, яке складалося з п'ятнадцятитисячної піхоти і шістдесяти п'яти тисяч кримських татар під супроводом каплана Гірея. Битва обернулася стратегічною перемогою Росії!
Битва на річці Кагул – одна з ключових битв російсько-турецької війни. Вона відбулася двадцять першого липня. Все. Все.
В ній російська армія нараховувала та-да-да-да-да-да, а османська сто п'ятдесят тисяч.
Все.
Якраз головною особливістю цієї битви була чисельна перевага турків. Проте російська артилерія успішно, успішно батареї і тим самим звернула на нівець перевагу турків. Уху! Все.
Прыгай.
Раз, два, три, чотири.